Житомирянин Руслан відвідує центр денного догляду для осіб з інвалідністю. Чоловік каже, центр допомагає йому соціалізуватися.
Мені подобається тут тим, що тут ти себе почуваєш не таким, як всі, не таким, як всі, не таким, як всі, і тут ти, як сказати, потрібен, і ти себе відчуваєш як в суспільстві. А привик, ну, привикаєш до, до того, що самостійн, самостійним будеш.
Я перший раз в цьому центрі, але мені це для мене нова можливість навчитися для себе щось нового, стати більш впевненішою в собі, самостійнішою і спілкуватися, тому що зараз, на жаль, такий світ, що в соціумі дуже важко, і це додаткова просто можливість відчути себе в колі друзів, відчути себе на рівні з усіма і відчути себе такими, як всі.
Дарина Житомирянка. Дівчина розповіла, що з дві тисячі двадцять четвертого року відвідує центр денного догляду для осіб з інвалідністю. Цього року в центрі з'явилися нові активності для відвідувачів, каже вона.
Тут е, також є якби такий е, швейний клас, ну, кімната з е, машинками швейними, і е, я пробувала шити, виходить. Е, можна навчатися шити, це теж дуже корисно і потрібно в житті. Побачимо, що буде далі. Цікаво, як буде цей рік.
Третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року Центр денного догляду для осіб з інвалідністю відновив свою роботу після двох місяців перерви, розповіла Юлія Мельник, заступниця директора фонду «Карітас Житомир».
По суті, послуга денного догляду надається за державні кошти. Департамент соціальної політики має соціальне замовлення на цю послугу, і вона реалізується з першого березня до тридцять першого грудня поточного року. Тому тридцять першого грудня двадцять четвертого року ця послуга завершилася. В січні-лютому проходив новий конкурсний відбір. Наша організація подала цілий пакет документів для того, щоб підтвердити кваліфікацію наших фахівців, мобільність і доступність даного приміщення і нашу спроможність як організації надавати цю послугу.
Юлія Мельник каже, на утримання Центр денного догляду від міської ради отримує мільйон гривень протягом десяти місяців. За її словами, центр важливий для соціалізації та розвитку людей з інвалідністю віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років.
Наша ціль – це зробити їх більш мобільнішими в нашій громаді і активніше долучати до всіх послуг, Які надає наша громада, і в той же момент ставати соціально активними волонтерами і членами того суспільства, де вони проживають. Станом на сьогодні їх вже є двадцять шість зареєстрованих заяв.
Любов Суханюк-Піщанська, соціальна працівниця Центру денного догляду для осіб з інвалідністю, каже, у закладі проводять різні майстер-класи для розвитку молоді.
Наш центр проводить кулінарні майстер-класи, творчі майстер-класи. Основною метою є соціалізація, активне спілкування. В центрі денного догляду практикуємо такі практики, як відвідування магазинів. Молодь має можливість сама придбати продукти, обрати, сфасувати, підібрати по коштах, скласти собі споживчий такий кошик, розрахуватися на касі. В цьому році в нас буде більше кулінарних майстер-класів, більше творчих майстер-класів, які можуть розкрити не лише творчий потенціал молоді, а й бути основою якихось початків для власної справи, для реалізації власних якихось можливостей. Ну, створення тих самих підсвічників, мила, в'язання гачком.
Ілона Касаткіна, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.